Доброго дня, дорогі глядачі відео. Ми продовжуємо виконувати місії у грі Fishing Planet. В цьому відео ми розглянемо місії Маленька риба Мадвотер та Облов Мадвотер. Під час виконання місії я буду ловити всі риб в день в пік кльову. Також для місії Маленька риба Мадвотер буду використовувати локацію Пісня літа, що минає, а для місії Облов Мадвотер – Щукова коса. Крім прісноводного горбиля, він ловиться на локації Пісня літа, що минає. Маленька риба Мадвотер, товстоголова мересниця, звичайний шайнер, чорнохвостий шайнер, синьозябровий сонячний окунь, звичайний сонячний окунь та зелений сонячний окунь ловляться на гнойових хробаків, гачок номер шість та глибина шістдесят сантиметрів. Білий крапі ловиться на опаришів, гачок номер шість та глибина шістдесят сантиметрів. Чорний сомик та канальний сом ловляться на п'явки, гачок номер два та глибина шістдесят — сто п'ятдесят сантиметрів. Облов Мадвотер. Великоротий окунь ловиться на окуновий джиг міні номер два один. Проводка східчаста. Смугаста та трав'яна щука ловляться на волкер десять грамів один на нуль.
Амія ловиться на маленькі шматки риби, гачок номер один та глибина шістдесят-сто сантиметрів. Прісноводний горбиль ловиться на земляних хробаків, гачок номер один на нуль та максимальна глибина, яка є. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал YouTube та Telegram в описі під відео та посилання на шапці каналу, та тикайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео.